Просили мені, покажи, задовбав ти своїх корчів показувати, покажи нормальний, дешевий, трьохциліндровий трактор з переднім мостом, з передком, щоб був, щоб без ремнів був. На карданчику, на карданчику, бачите, зараз будемо будем їхати. Будемо їхати показувати, а що робити, якщо як люди просять, то я ж маю, як то кажуть, слухати і показувати. То будемо зараз вам отакий ось, отакий о, отакий о апаратик. Отакий о апаратик. Соответственно, пішла у нас трохи, як то кажуть, вібрація. Коробка в нас, поняли, мужики, тут буде трохи погратись треба. Поки вона нова, но зато, поняли, гідропідсилювач є, керма.